Усім привіт! Сьогодні ми покажемо наших курочок Ломан Браун і Майстер Грейм і Леггорни, які ми помістили всі разом. Наші Ломан Браун, вони були на вулиці, вони трошки привикають до наших, до наших Леггорнів і Майстер Грейм. Ми дізналися, наші молоді Майстер Грейм знесли яйце. Ось, ось дивіться, перше яєчко. Ану, курочка, подивіться. Ось є у гніздочку. Перше яєчко, біленьке таке. І ось воно е, перше, маленьке. Е, а от хочу показати, яке у нас яйце е, несуть е, Ломан Браун. Ну да, це вже старі кури, це вже їм півтора року, а ці до два, два, два роки є. І тому така різниця. Ось, як виглядають яйця Ломан Браун і молодої курки. У нас з'явився ще один півень. Е, Мастер Грейм, так, чорне з білим. І Леггорн молодий. У нас було два, ми один віддали батькам. Було два Майстер Грейма. Леггорна, Леггорна. І тепер є у нас і Майстер Грейм, і Леггорн. Ось так вони тут собі приживаються. Да, вони кусаються. Ось так ви бачите, що витворяють. Наш півник кукурікає. А ну давай і ти заспівай. Покажи голос. Правда, у нас ще е, наші кролики переїхали сюди до курочок. Ось вони тут. Наші помістилися в нашу клітку. Ось вони тут. Зараз ми покажемо маленькі наші курочки, кролики. Ось, дивіться. Мамочка і вісім наших кроленят. Ось. Ось, бачите, у клітці, нашій свіжій клітці вже є кролики. Чорні, сірі і біла маленька. І мамочка сіра. Ось такі. Курочки трошки вони зараз у них стрес. Ось маленька, маленька, маленька. Вони сваряться між собою.
І ось навіть тікають, ховаються там під гніздо, де ми зробили, поклали ящик, і вони там заховалися. Їхня полочка це наверху. Ось вони тако сідають, дуже гарно. Я е, знімав коротке відео, там було, може хто бачив, як вони всі гарно сидять на цьому, на цій дошці, на цій полочці. Ось. Як гарно співає. Біленькі такі. Да, вона дивиться, хоче, щоб її познімали. Цікавий цей півник, такий маленький. Ось курочка. Ось така наша ситуація. Переміщення наших, переселення наших курочок. Ось. Не дають молоді себе в обіду, а обіжають трохи старих. Ось така ситуація. Усім дякуємо за перегляди, дякуємо за лайки. Пишіть, коментуйте, як ви підси-, підси-, підселяєте своїх курочок. Бо ми це зробили ночі, але це нічого не допомогло. Вони все одно один одного обіжають. Надіюсь, що вони привикнуть. Усім пока. Усім миру і добра. У гостях Володимира. Чекаємо вас в коментарів.